Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати прочитати вам уривок із книги сучасної української письменниці Наталії Матолінець «Варта у грі». Ця книга видана у Харкові в 2018 році у видавництві «Аса». Головна героїня цієї книги – темна чаклунка Варта Тарновецька, яка мешкає у Львові, працює в кав'ярні, зустрічається з друзями та інколи потрапляє в сутички зі світляками. Але все змінилося, коли в місті почалася гра. Один раз на 100 років темні та світлі влаштовують змагання. Хто ж отримає владу і за чиїми законами буде жити світ магії протягом наступного століття? Все вирішить гра. Варта дивилася поперед себе і кліпала. Треба ж задрімати на лавці, схованій у кущах біля політеху. Дожилася. Більше не працюватиму у вечірню зміну, промайнула думка. Врешті мама все одно була невдоволена її роботою в кав'ярні і завжди твердила, що в них достатньо грошей, аби доньці не доводилося принижуватись перед звичайними людьми. Але бажання самостійності ніхто ще не скасовував, як і бажання Варти опанувати всі методи приготування хорошої кави. Чаклунка зиркнула на годинник. 2 години до дуелі. На дворі стемніло. Ворота вже зачинили. Доведеться лізти через огорожу. Варта ж ніяк не могла пригадати, як опинилася тут. Зате сон свій пам'ятала прекрасно. Після трапези її перестрів знавіснілий молодик, який володів справжніми щитами. Він ще ляпотів щось про гру і співпрацю, але тоді підійшов старший пан із ціпком. Ох, згадавши, як навідмаш той лупнув нахабного молодика, Варта зрозуміла, що ціпок у пана був явно декоративним аксесуаром, а не підтримкою, необхідною у поважному віці. А далі вона прокинулася. Нікого поруч. Тільки голова болить і... Трясця! Дівчина прогортала список пропущених дзвінків. 3 від дикорослої, по одному від Алі і Максиміліана та 8 із дому. Трясця в квадраті! Пропущені дзвінки з дому ніколи добром не закінчувалися, хоча Варта була давно повнолітньою. Але батьки настільки активно опікали її, мов би хотіли цією опікою компенсувати те, що вони прийомні. Телефон завібрував знову. Цього разу повідомлення від дикорослої.
На Дорошенка бачили суддю з Чехії. Назріває початок. Варта застогнала і швидко набрала відповідь. Може, він у відпустку приїхав? У них же буває відпустка. Він що, дурний, щоби в Україну пертися у відпустку? Дикоросла відписувала завжди блискавично, ніби не мала інших справ. Дівчина сховала телефон у кишеню джинсів. Якщо судді справді збираються в місті, то гра на носі, але дуель сьогодні. Отож, не час думати про «якщо ти відмовишся співпрацювати, я вб'ю тебе». Ну що, зацікавила вас ця книга? Тоді приходьте до бібліотеки на Шевченка до відділу підліткового читання та візьміть книгу Наталії Матолінець «Варта у грі».